Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Ділюся сумісним відшивом наших дівчаток пані Киці від Наталії Вовк. <clears throat> Не знімала я давненько і дуже мало сьогодні також скинула дівчаток, тому відео пройде дуже швидко, тому що зовсім-зовсім-зовсім мало скидають свої звіти наші учасники. Ксюша у нас стала переможницею цього сумісного відшиву, вона відшила найперша роботи, і ще п'ятеро дівчаток сьогодні скинуло. Тому буду ділитися з вами відшивом. Це відшив Ірини Артамонової. Вона вишиває хрестиком зимову пані кицю. Це в неї було, це стало. Дуже гарно виходить і в хрестиках, я вам скажу. Дуже цікава робота. І дуже цікаво спостерігати за Іриною. Тому, Ірина, я вам щиро дякую, що ви ділитеся з нами своїм відшивом. Вже так немало відшили, дуже гарно виходить, мені подобається. Ви молодець, ви дуже гарненько все відшиваєте. Ідемо далі. Так. Так, це у нас робота Юлії Сороки. Ось таку кицю з запашною кавою вишиває наша Юлічка. Так. Було 55,8%, стало 56,61%. Дуже-дуже гарнесенько виходить пані киця. Така, вона така миленька, ту мордашечку задерла, ну красота, красота. Дякуємо, Юлічка, що ділитеся з нами ще своєю роботою. Хто найактивніші, напоминаю, постійно здають свої звіти, отримають знижку. Знижку 25% від Наталії Вовк. Так, йдемо далі. Робота Іринки Карп. Ось так Іринка просунулася. Красота. Добавляються у неї піони у киці. Дуже гарненько. Ніби одна та сама киця, але по-різному виходить у дівчаток. Да? Можливо, хтось якийсь бісер не знайшов, щось замінили, і вже, виходить, вже якась не така киця. Ось, красота. Дякую, Іринка, що ти також з нами ділишся. Іринка взагалі постійно здавала свої звіти під час Сумісного відшиву. Тому всім, всім, всім дякую. І тобі, Іриночка, особливо. Йдемо далі. Робота моя. Ось тільки було, я вже щось не давненько не... В прошлий раз я не здавала свій звіт. Це моя робота, я вже не розкручувала її повністю, сфотографувала цю частину, де я зараз відшиваю. Ось така частина в мене відшита. Вишито вже так, два. Це вже, мабуть, третій листок я шию в цьому ряді. Другий, да, третій листок. Ось така красуня киця в мене виходить. Ой, так, ну, далі це робота Лідочки. 40% вишито у Ліди нашої. Гарненько дуже все виходить. Вона вишиває, наскільки я бачу, на рівномірці. Дуже гарнесенько виходить робота. Дякую, Лідочка, що ділишся з нами своїми відшивами. Ну, це всі дівчатка, які на сьогоднішній день скинули мені свої звіти. Дякую, дівчаточка, що ще ділитеся. Будемо далі спостерігати. Ще триватиме до середини десь грудня, чи до початку грудня ще буде тривати цей сумісний відшив. Так як далі я вже говорила, що змушена буду завершити не в кінці грудня, десь середина грудня, бо в мене є на це певні свої причини. Тому ще будемо спостерігати за вами. Дякую вам велике. Бажаю всього-всього-всього найкращого вам, мої хороші. І всім гарного вечора, вихідних і вдалого наступного нового тижня. Ну і миру, добра, перемоги нашій рідній Україні. Будьте всі здорові і віримо у перемогу. Всім дякую, всім па-па.